Доброго дня! В цьому поєдинку вам пропонується декілька категорій знань на ваш вибір. Це математика, українська мова, природознавство. Я буду зачитувати питання. Головне – дати найбільшу кількість правильних відповідей за одну хвилину. Всім зрозуміло? Тож давайте дамо їм можливість розпочати поєдинок під назвою «Найрозумніший». З нетерпінням чекаю на цю захоплюючу гру. Першим в боротьбу вступає Чайковський Маркіян. Яку обираємо категорію?
Я виберу математику.
Готовий? Найменше трицифрове число.
Сто.
Скільки вух у трьох корів?
Шість.
Скільки музикантів у квартеті?
Чотири.
Найбільше двоцифрове число.
Дев'яносто дев'ять.
Що більше, кілограм ват чи кілограм заліза?
Однаково.
З п'ятини видно шість пар, пар кінських копит. Скільки тварин у дворі?
Пропускаю.
Три. Скільки метрів у сантиметрі?
Нуль.
Правильно. Скільки нулів містить один мільйон?
Шість.
На яке число не можна ділити?
Нуль.
Як знайти невідомий доданок?
Пропускаю.
Треба від суми відняти відомий доданок. Скільки метрів в одному кілометрі?
Тисяча.
Як називаються числа при відніманні?
Пропускаю.
Зменшувальний від'ємник різниця. У яких одиницях вимірюється температура?
Градус.
Скільки в добі годин?
Двадцять чотири.
Як називається результат ділення? Частка. Дякуємо за відповідь. Другою в боротьбу вступає Головей Анна.
Я обираю українську мову.
Найме... Скільки літер в українському алфавіті?
Тридцять три.
Правильно, яка частина мови визначає число речей, порядок при лічбі?
Числівник.
Правильно, слово «зелень» до якої частини мови відноситься?
Іменник.
Правильно, після яких приголосних букв ставиться апостроф?
В, П, В, М, Ф та Р у кінці складу.
Правильно, скільки є другорядних членів речення?
Три.
Правильно, яке речення називається складним?
Яке має дві граматичні основи.
Правильно, перед якими буквами пишемо апостроф?
Я її.
Правильно, слово, що називає того, до кого звертаються з мовленням.
Звертання.
Правильно, чи може бути речення без підмета?
Так.
Як пишемо слово «неволити»?
Разом.
Правильно, граматична основа речення є.
Під, підмет і присудок.
Правильно, види речення за метою висловлювання.
Е, окличні, питальні, е, розповідні.
Правильно, виділення посиленням голосу певного складу в слові називається.
Наголос.
Правильно. Як називається слово у словосполученні, від якого ставимо питання?
Голо, е, головним.
Правильно. Чи може в кінці окличного речення стояти крапка?
Ні. Ні.
Дякуємо за відповідь. Третьою в боротьбу вступає Кутна Софія. Тобі залишається природознавство. Хто відповідати? Чому природу називають геніальним конструктором і будівельником?
Все, що створила природа.
Правильно. Що вивчає фізика?
Явища природи, наук, е, будову тіл.
Правильно. Яка наука вивчає перетворення одних речовин в інші?
Хімія.
Правильно. Який вчений створив вчення про біосферу, особливу оболонку життя на землі?
Вернадський.
Правильно. До, е, до яких явищ належить блискавка?
Механічних.
Фізичні. Що досліджують вчені астрономи?
Всесвіт, е, небесні тіла.
Правильно. Чим цікава наука географія?
Вивчає різні материки, океани.
Правильно. У яких агрегатних станах може перебувати речовина в природі?
Твердий, рідкий, газуватий.
Правильно. Що таке дифузія?
Дифузія – це переміщення молекул з одної речовини в іншу.
Якими приладами можна виміряти лінійні розміри тіла?
Лінійкою, рулеткою, сантиметровою стрічкою.
Правильно. Зі скількох атомів складається молекула кисню?
Двох атомів оксигену.
Правильно. Назвіть три найбільш відомі органічні речовини.
Білки, жири, вуглеводи.
Правильно. Дякуємо за відповідь.
Шановна суддівська колегія, я вважаю, що всі учні заслужили медаль розумника.